Чи востаннє українці переводять стрілки годинника на зимовий час? Та як давно триває ця історія? Військові отримали чергові потужні всюдиходи від координаційного гуманітарного штабу. До того ж, Вінницька міська рада надала їм субвенцію на купівлю ударних квадрокоптерів. Під час чергової сесії депутати передбачили фінансування всіх пріоритетів Вінницької громади: безпека та оборона, стійкість і турбота. Зокрема, 14 мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на підсилення сил оборони. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у п'ятницю 25 жовтня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Вже цими вихідними Україна перейде на зимовий час. Українці переведуть свої годинники на годину назад. Тож спатимуть довше. Раніше вважали, що вперше такий ритуал здійснили у часи Радянського Союзу. Та ми спростуємо цей факт про історію переведення часу в Українській Народній Республіці, його вплив на здоров'я, а також ставлення вінничан до щопіврічної зміни часу розкаже Катерина Соколюк.
Востаннє перевести свої годинники на зимовий час мали б українці цими вихідними у ніч на 27 жовтня. Відповідний законопроєкт підтримала Верховна Рада ще 21 серпня. Після цього документ направили президенту, однак він досі не поставив на ньому свій підпис. Ідея скасувати літній час не нова, та переведення годинника в Україні має дещо глибшу історію, аніж від 1981 року.
Корінь ідеї і приєднання до ідеї з переведенням часу для України розпочався з часу існування модерної української держави, зокрема Української Народної Республіки. Так, ще в лютому 1918 року було прийнято рішення про синхронізацію часу з Берліном і Віднем, тобто з часовим поясом двох європейських столиць, які на той момент були стратегічними союзниками України.
Нині вже понад 70 держав на усіх континентах впровадили зміну часу. Це пояснюють економічною вигодою. Однак для здоров'я жителів цих держав несе певні ризики. Тож медики радять підготуватися до переведення годинників.
Завжди, власне, правильне харчування, здорове, збалансоване, коли ми уникаємо за 3-4 години до сну їжі, щоб не було і як на голодний шлунок, так і наїженим, це теж покращить, власне, наш сон і Інші правила, які стосуються гігієни сну, тобто для того, щоб вчасно заснути, так, тільки в такому випадку ми вчасно проснемось.
Якщо Україна назавжди перейде на зимовий час, то жителі деяких регіонів зіткнуться з незручностями, адже у східних областях сонце сходитиме о 3-й ночі, а у західних раніше темнітиме. Та для Вінниччини зимовий час природній, каже історик Олександр Федоришин.
Теперішнє рішення про останнє переведення на зимовий час і фіксація цього зимового часу, вона відносно зручна для переважної більшості території континентальної України, хоча теж не вирішує цю проблематику і залишатиметься якась певна частка невдоволення і незручності, принаймні побутової, але, думаю, не для Поділля і не для Вінниці.
Вінничани ж до постійного або ж тимчасового переходу на зимовий час готові, та думки людей дещо різняться.
Мені подобається перехід, особливо зараз, в цей час, осінню, коли сонечко встає пізніше, дуже хочеться ранком спати, тому це чудовий перехід, як на мене, мені подобається. Взагалі, ви знаєте, от колись, коли не було годинників, то люди вставали по сонечку і по сонечку лягали. Тому я думаю, що це природньо і що це правильно.
Не дуже так, щоб відчуваю, а відношусь так індиферентно, <laughs> скажімо так. Ну, переводять, переводять. Зараз це автоматично вже, в принципі, ніяких проблем немає.
Особисто я різниці не відчуваю. Для мене це не грає ніякої абсолютно ролі. Мій режим від цього сильно не змінюється, тому не можу сказати, що якось зміна годинника вплине на моє життя чи розклад.
Та позитив точно є. У ніч на неділю будемо спати на годину довше. Стрілки годинників переведуть на годину назад о 3-й ночі. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Чергове підсилення для оборонців. Потужні всюдиходи отримали два підрозділи, а також субвенцію, яку виділила Вінницька міська рада. Автівки нові та надійні, необхідні для виконання бойових завдань. Що придбали захисники на виділені гроші та скільки автівок отримав кожен підрозділ, розкаже Катерина Соколюк.
8 нових позашляховиків передала Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом двом військовим частинам. Один із підрозділів боронить небо над Вінниччиною від ворожих повітряних атак. Тож мобільність і оперативність у пріоритеті. Інші 4 автівки отримав підрозділ для виконання бойових завдань.
Крім тих автомобілів, які ми передаємо для логістичного забезпечення для цієї військової частини, також ми передали субвенцію на придбання квадрокоптерів відповідного комплексу, який теж буде виконувати бойові завдання безпосередньо на лінії фронту.
Далі ми не будемо зупинятися на цьому і по відношенню до цього підрозділу, і по іншим, які ми підтримуємо, а це 37 на постійній основі.
Безпілотний комплекс «Пегасус» – це три ударні квадрокоптери, які можуть летіти зі швидкістю до 120 км на годину протягом 45 хвилин. Крім того, як заявляє виробник, комплекс стійкий до впливу ворожих засобів РЕБ. Захисники кажуть, безпілотники допомагають берегти життя наших оборонців.
Це комплекс, який ми маємо використовувати для враження живої сили, бліндажів, техніки і всього остального. Це є бомбер, який несе на собі до 14 кілограмів. У нас максимальний підвіс на нього є на 4 скида, тобто ми можемо нести або 4, або 2. Перше, друге, ми можемо на ньому нести міни, мінувати, зробити дистанційне мінування, щоб не посилати живу силу свою.
Завдяки «Пегасус» оборонці зможуть нищити більше ворожої техніки на східному напрямку. Адже чим краще технічне забезпечення, тим більш ефективний результат.
Ситуація така, що постійно там на полі бою все змінюється. Да? Ну, тобто нас літаємо на одних частотах, там треба срочно перейти на другі частоти. Тобто, чим у нас більше засобів на різних частотах, різними можливостями, тим це краще. Тобто, тому що, ну, якщо там проводити аналогію рік назад, використань було менше. Зараз за рахунок от дронів, там, FPV, таких дронів, ну, виконується дуже багато роботи. Дуже багато. Тобто ми цими, ну, рятуємо життя наших хлопців.
На такому одному борті вдасться зробити до 300 нальотів та знищити стільки ж живої сили противника. Ілля Іскра, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Працювати над планом перемоги з регіонами інших держав, країн-партнерів і долучитися до його реалізації. Закликав українські громади президент країни Володимир Зеленський під час розширеного засідання Конгресу місцевих та регіональних влад. До обговорення долучилася і Вінниччина. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Членство України в НАТО, зміцнення української оборони, економічного потенціалу та питання безпеки країни у післявоєнний час. План перемоги України президент Володимир Зеленський представив головам місцевих та регіональних рад під час засідання Конгресу.
План перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами, з глобальним вільним світом, який разом з Україною точно стане сильніше та отримає більш економічного зростання. Від цього виграє вся наша держава, а отже, всі наші громади. Наша зустріч має стратегічний характер. Сьогодні ми говоримо про залучення наших українських громад. Ми завжди працюємо з нашими партнерами на всіх рівнях, на найвищому, На рівні кожного серця, яке з Україною і дійсно хоче для нас миру, хоче для нас справедливості.
Президент зауважив, що громади мають працювати над планом перемоги так само, як і держава. Зокрема, об'єднуватися і на місцевих рівнях співпрацювати з муніципалітетами країн-партнерів, аби якнайшвидше реалізувати пункти плану перемоги.
У нас є ряд партнерів міст, не тільки міста, і на рівні регіонів, і починаючи Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, Франція, Польща, Туреччина та ж сама. От, і в даному випадку ми і так спілкуємося з цими громадами і з міськими головами цих громад щодо важливості підтримки України. Вони дійсно здійснюють цю підтримку, тому що вони переживають і вболівають за те, що відбувається в країні. І наше завдання от такими спільними зусиллями доносити всі важливі пункти цього плану.
Залучитися підтримкою партнерів за кордону також важливо, аби не дати Росії і її ворожій пропаганді дискредитувати Україну на міжнародній арені.
Упродовж найближчих днів наші громади, райони, обласні ради приймуть відповідні звернення до своїх регіонів, міст, побратимів про підтримку якраз плану перемоги, щоб вони звернулися до своїх урядів і щоб до другого саміту Україна вийшла з максимальною підтримкою від усіх демократичних країн плану перемоги України.
Реалізація плану перемоги залежить від рішучості союзників, тож для настання миру неабияк важлива консолідація.
Головна ціль сьогодні України – це перемога. І для того, щоб перемоги досягти якнайшвидше, ми повинні на рівні громадянського суспільства, на рівні усіх гілок влади продемонструвати єдність. Що робить сьогодні від початку повномасштабного вторгнення як обласна рада і депутатський корпус, так і все місцеве самоврядування громади Вінниччини.
Загалом до засідання Конгресу при президентові України долучилося близько 400 представників місцевих і регіональних органів влади, посли G7 та ЄС в Україні. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал ВІТА.
Мільйони на армію, підтримка вінничан, встановлення сонячних електростанцій на закладах соціальної сфери. Такі рішення прийняли депутати Вінницької міської ради під час чергової сесії. Загалом розглянули 72 питання. Детальніше у нашому наступному сюжеті.
Ще понад 14 мільйонів гривень з міського бюджету спрямували на пріоритет безпека і оборона. За ці гроші підсилять нацгвардійців, прикордонників, а також спецпризначенців, яким закуплять засоби РЕБ, що блокують ворожі БПЛА. На 50-й сесії міськради гроші виділили й на інші пріоритети громади.
По пріоритету стійкість ми тут передбачаємо видатки на встановлення сонячних електростанцій в наших двох лікарнях. Це мається на увазі перша лікарня Клінічна і лікарня швидкої медичної допомоги. Передбачаємо кошти на придбання генераторів для наших 6 ліцеїв, щоб вони більш повноцінно і стало працювали під час можливих блекаутів.
Також депутати підтримали встановлення пам'ятних знаків на території вінницьких ліцеїв 22, 30 та 33. Такі зони вже облаштували та відкрили на території трьох інших закладів за ініціативи родин полеглих оборонців.
Виділяються кошти на встановлення пам'ятників, і поступово біля кожного закладу загальної середньої освіти буде встановлений пам'ятний знак, тому що наші люди, які загинули, які поклали своє життя за свободу України, і вони живуть стільки, скільки про них пам'ятають. І саме їх життя є прикладом для виховання нашого свідомого українського патріотичного молодого покоління.
Також депутати збільшили видатки на компенсацію соціально вразливим вінничанам за купівлю і встановлення інверторів напруги та акумуляторів живлення. Такі ж пріоритети бюджету Вінницької громади залишаться і на наступний рік – безпека та оборона, стійкість і турбота. Тож у 2025-му соцпрацівників, що працюють із кризовими сім'ями, побільшає.
Будуть займатися саме в кризових кімнатах, куди будуть переправлятися ті люди, чи сім'ї, чи жінка, наприклад, з дитиною, яка постраждала від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Це і підкріпить і соціальну службу, і буде належний такий наданий супровід тим сім'ям, які того потребують.
Держава підсилила працівників соціальної служби Вінницької громади 13 планшетами, аби жителі отримували послуги швидше. Також уряд покриватиме витрати на харчування учнів початкових класів протягом 2 місяців. Втім, і раніше вінницькі школярі з 1 по 4 клас харчувалися безкоштовно. Це забезпечувала міська влада. Поза порядком денним депутати затвердили звернення до міст-побратимів Вінниці у різних країнах світу, аби проінформувати їх про план перемоги та закликати підтримати його. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».
З огляду на рішення сесії міської ради, Вінниця має не лише наміри, а й чіткий план, як і надалі утримувати позиції лідера із комфортних громадських перевезень. Депутати затвердили нову програму розвитку міського пасажирського транспорту та організації громадського руху на наступні 5 років. Яким ми побачимо громадський транспорт міста вже у 2029-му, говоримо сьогодні у студії новин із директором департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрієм Сорокіним. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня вам.
Отже, пане Андрію, на що саме місто робить ставку у подальшому розвитку міського транспортного сполучення? А це виготовлення нових транспортних засобів, переобладнання існуючих або закупівля.
Ну, власне, сьогодні дійсно депутати підтримали комплексну програму розвитку міського пасажирського транспорту та організації дорожнього руху. Програма передбачена на 5 років. І цією програмою, власне, передбачено всі три аспекти, про які ви говорите. Ми продовжуємо працювати над зборкою тролейбусів вінлайнів і працювати над тим, щоб загалом кількість низькопідлогових тролейбусів збільшилась. Наша основна мета – це заміна і фізично, і морально застарілих тролейбусів ЗІУ-9. По-перше, вони більш енергоємні, тобто споживають більше електроенергії. По-друге, вони є недоступні для маломобільних груп населення. Тому саме зборка тролейбусів в інлайн, як з автономним, так і без автономного ходу, це є одна з основних цілей, якщо ми говоримо про оновлення рухомого складу тролейбусів.
Чи є в нас можливості закуповувати транспорт?
Також, можливо, не так активно, як це робилося в минулі роки, адже під час війни, відповідно до пріоритетів, основним пріоритетом є, звичайно, це безпека і оборона, але тим не менш, в рамках пріоритету сталості ми не маємо забувати саме про якісні пасажирські перевезення. Для цього нам необхідно оновлювати рухомий склад, власне, на що і направлена дана програма. Що стосується автобусів, дуже важливим аспектом є збільшення екологічної частки автобусів, зменшення дизелю, збільшення кількості газових автобусів, електроавтобусів. Саме на це направлена програма. На сьогоднішній день автотранспортний парк.
Тобто вона цілком вкладається в парадигму зеленого курсу Вінниці.
Так, в тому числі і загалом, які і вимоги закону України, який до 35-го року постановлює повністю відмовитись від дизельного пального в громадському транспорті. Це всі наші стратегічні документи направлені на основні цілі. Це покращення доступності і збільшення кількості екологічного транспорту. На сьогоднішній день частка екологічного транспорту – це газові автобуси, електроавтобуси, які є в транспортній компанії. Це вже понад 32% від загальної кількості автобусного парку, але ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і збільшувати цю частку. Що стосується трамваїв, це теж дуже важливий аспект, особливо в частині доступності. Дякуючи нашим швейцарським партнерам, ми протягом 23-24 років отримали 35 вагонів «Трам-2000». На сьогоднішній день основна мета транспортної компанії, це закріплено в нашій додатковій угоді, це саме переобладнання цих трамвайних вагонів «Трам-2000» з дообладнанням низькопідлогової секції. З цим нам допомагають швейцарські партнери, і ми, власне, що передбачено цією програмою, Плануємо збільшити частину низькопідлогових трамваїв на 20 одиниць шляхом переобладнання протягом 5 років. Це дуже важливо, адже частка низькопідлогового транспорту саме в трамваях, вона є на сьогоднішній день найнижча. Лише 9% це вінвеї, які також були зібрані з 2015 року Вінницькою транспортною компанією, зараз є низькопідлогові. Тут дуже важливо працювати в цьому напрямку, і ми це робимо.
Я дякую вам за розмову, дякую за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую вам.
А з нами у студії новин був директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради Андрій Сорокін. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Підтримати учасників бойових дій та членів їх сімей, посилити допомогу силам оборони, повернути захисників з полону, за які ще рішення голосували депутати Вінницької обласної ради. Як стати водієм трамваю, тролейбусу або автобусу у Вінниці? Що пропонують та як навчають? Українці писали радіодиктант національної єдності за текстом видатної Оксани Забужко. Його читав військовослужбовець Збройних сил України, поет Павло Вишебаба. Спрямувати додаткові ресурси на підтримку учасників бойових дій та їхніх сімей, посилити допомогу Збройним силам України та залучити міжнародних партнерів до підтримки України у боротьбі за безпеку європейського світу. Такі питання підтримали депутати Вінницької обласної ради на черговій сесії. Окрім того, на засіданні затвердили звернення до керівників спецорганів ГУР та СБУ, аби вжити заходів для повернення з ворожого полону військових із Вінниччини. Які ще рішення прийняли у сесійній залі, дивіться далі у наступному сюжеті.
Підтримка захисників та захисниць на фронті та допомога їхнім родинам в тилу – одне з першочергових завдань кожної громади та області. Відповідно до пріоритетів обласної ради на черговій 58-й сесії депутати затвердили рішення збільшити підтримку таких категорій. Відтак, кожному мобілізованому жителю Вінницької області буде надаватись одноразова грошова виплата у розмірі 10 тисяч гривень. Окрім того, для мобілізованих осіб та їхніх родин буде передбачена часткова компенсація за оренду житла. Також депутати затвердили ряд рішень щодо підтримки родин військовослужбовців. Зокрема, дітям загиблих ветеранів, захисників і захисниць надаватимуть щорічну матеріальну допомогу на придбання шкільного приладдя. А ще навчання в гуртках для них буде безкоштовним.
Підтримка їхніх сімей в частині навчання дітей в гуртках, спортивних школах, Ми говоримо про те, що такі навчання мають бути для діток наших захисників і захисниць безкоштовними і фінансуватися через програму з обласного бюджету.
Зміни торкнулися й програми розвитку місцевого самоврядування у Вінницькій області. Фінансування конкурсу «Безпечні стійкі громади» з обласного фонду зменшиться на 8 мільйонів 300 тисяч. Водночас передбачений бюджет на реалізацію проєктів підтримку Збройних сил України не зменшиться.
Ми плануємо залучити ці гроші від наших донорів-партнерів, тобто це буде не бюджетне фінансування, і таким чином ми зменшуємо навантаження на обласний бюджет. Ми вносимо нові доповнення, що дозволяють ширше реалізувати можливості цього конкурсу задля забезпечення безпеки та оборони, допомоги Збройним силам.
З початку повномасштабного вторгнення тисячі жителів Вінниччини приєдналися до лав сил оборони. Чимало з тих, хто боронив країну на фронті, потрапили у полон до ворога. Для посилення пошуку захисників та захисниць і сприяння обміну військовополонених депутати склали офіційне звернення до спецорганів.
На зустрічі з родинами ми відпрацювали спільне звернення до голови Служби безпеки і голови служби розвідки для того, щоб мобілізувати усі зусилля з одного боку для повернення якнайшвидшого, з іншого боку для пошуку тих, хто безвісти зник.
Поза порядком денним депутати одноголосно затвердили звернення до європейських партнерів у Польщі, Чехії, Румунії та Молдові. Йдеться про підтримку плану перемоги, представленого президентом України на Конгресі регіональних і місцевих влад. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Десятиліттями підтримують статус Вінниці як міста з найкращою транспортною системою, сучасними тролейбусами, трамваями та автобусами. Комфортні та безпечні поїздки вінничан та гостей міста на муніципальному транспорті – це заслуга тих, хто ним кермує. І нині у Вінницькій транспортній компанії вкрай не вистачає водіїв та водійок. Тож на підприємстві багато вакансій. Які умови праці пропонують та які вони будні водія, наші журналісти дізнавались.
На годиннику 9:00. У будні ранок вінничан традиційно розпочинається з громадського транспорту. Хтось поспішає на роботу, хтось на навчання, втім однаково потребують швидко та з комфортом дістатися місця призначення. Чи не найбільше вінничан та гостей міста часто віддають перевагу тролейбусам, особливо у ранкові години пік.
Ну, в основному це тролейбус, так, тому що найбільше маршрутів, найбільше ходить, і, мабуть, найзручніше можна всюди добратися.
Не треба частіше всього довго чекати транспорта, тому що в моєму місті трошки з цим проблема, особливо якщо це про тролейбуси, трамваї, там більше маршрутки ходять. Це так, півгодини можна стояти чекати, а тут можна за півгодини вже доїхати, куди тобі треба.
Їздить по графіку, як і написано. Зручно, комфортно. Зараз дуже багато нові тролейбуси пустили по Вінниці. В Вінниці немає проблем з транспортом.
За безпеку та комфорт пасажирів під час поїздки відповідає водій. Віктор Косих кермує тролейбусом вже 10 років. Найчастіше їздить на 22-му та 19-му маршрутах. Щодня ранок чоловіка починається з перевірки свого транспорту.
Приходжу, запускаю тролейбус, провіряю, чи фари світять, колеса накачані, і все. І виїжджаю на лінію.
На роботі має бути затишно, як вдома, каже водій. Тож у кабіні у Віктора все на своєму місці. Патріотичний котик біля лобового скла для настрою та пухнаста жабка – подарунок від колеги на удачу.
Це жабка, яка усмішку дає. <laughs> І вдачу в дорозі, і у всьому вдачу.
У місті пасажири впізнають Віктора здалеку. Разом зі своїм тролейбусом він часто стає зіркою тіктоків.
Бликаю до них, сигналю. Ну, я на тролейбус нравиться, я як водій нравлюсь.
На питання, чому любить свою роботу, відповідає коротко.
Нравиться за кермом їздити, пасажири нравляться. Ну і удовольствие від роботи.
Щоденно на маршрутній лінії міста виходить понад 100 тролейбусів. Та місто і пасажири потребують більше. Однак випустити додатковий транспорт можливості немає через брак водіїв.
На сьогоднішній день в Вінницькій транспортній компанії в відділі експлуатації 235 водіїв, а потрібно хоча б 280, щоб закрити випуск 115 машин. З цих 235 23 служать в ЗСУ. Через це у нас дуже велика потреба в водіях тролейбуса, дуже велика потреба.
Охочих поповнити водійський колектив у транспортній компанії готові навчати. В училищі, що на базі підприємства, майбутніх кермувальників стажують на муніципальному транспорті протягом кількох місяців. Для працівників у транспортній компанії діють їдальні, окрема поліклініка, гуртожиток та профспілкові пільги. Працюють водії у кілька змін по 8-9 годин.
Приймаємо на роботу і чоловіків, і жінків, і незалежно від віку. Не особливо приходити тільки в молодий час. Ми приймаємо і в 30, і в 40 років. Зарплата від 20 до 25 тисяч. Можливо, і більше заробити, вийти з вихідного, нагнати більше часу, бо оплачується по часу.
Приєднатися до команди водіїв Вінницької транспортної компанії може кожен, хто має водійське посвідчення категорії «Д». Детальніше про умови та переваги роботи можна дізнатись на сайті комунального підприємства. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Об'єднались всією країною від заходу до сходу. В 25-те українці написали щорічний радіодиктант національної єдності. Текст писала видатна письменниця Оксана Забужко, а читав його поет і військовослужбовець Павло Вишебаба. Традиційно до написання долучились студенти та учні з усіх навчальних закладів. Вже вчетверте писали диктант у Вінницькому ліцеї номер 1. У закладі зібралось більше тисячі учнів, майже 100 вчителів та близько 50 батьків. Долучились до написання радіодиктанту і актори, музиканти, письменники та поети, а також наші захисники з усіх куточків України. В оновленому складі вперше диктант писав колектив ранкового шоу «Світанок» телеканалу «Віта». Хтось долучався для задоволення, хтось для перевірки своїх знань, проте всі разом вкотре показали нашу єдність та стійкість.
Важливість полягає не в тому, аби диктант було написано грамотно, а основне, аби кожен відчув значущість української мови, популяризацію відповідно її. І в такі роки лихоліття це надзвичайно важливо відчувати ось таку єдність.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться спортивний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони, і все обов'язково буде Україна.